Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, про інших людей і про світ в цілому. Дають відповіді на те, який я і чого очікувати від світу. Вони розвиваються в залежності від того, як задовільняються базові емоційні потреби в той чи інший період. В цьому відео піде мова про схему некомпетентності. Ця схема обдаровує людину відчуттям постійних сумнівів в собі. Вона стосується наших досягнень в різних сферах життя. Під впливом цієї схеми людина починає думати, що вона невдаха і приречена на провал. Схема некомпетентності формується через незадоволеність потреби в автономії, незалежності та ідентичності. Коли дитина не відчуває, що її успіхи та інтереси, діяльність взагалі важливі, що вони належать їй і їх цінують, що вона на одному рівні з однолітками. Ось приклади ситуацій, в яких може порушуватись ця потреба. Дитину критикують, надмірно коментують та розбирають всі її досягнення і помилки. Ображають за них, в тому числі застосуванням будь-якого виду насильства, порівнюють з іншими. Дитину намагаються підігнати під високі стандарти, яких майже неможливо досягти, або покладають на неї очікування щодо вибору професії чи інших напрямків розвитку, ігноруючи її власні інтереси. Батьки чи інші важливі дорослі не зважають на досягнення дитини, приймають їх як належне або бачать в них загрозу, змагаються з дитиною. Відсутність належної контролюючої поведінки скерування з боку батьків, розмиті кордони у родини, відсутність дисципліни. Дитина з якихось причин відстає від своїх однолітків у навчанні, спорті, гірше опановує якісь навички тощо. Ця схема часто пов'язана з іншими, такими як жорстокого поводження, залежності, емоційної депривації, неповноцінності тощо. Вона є досить легка для усвідомлення. Так, клієнти часто не відчувають труднощів із тим, щоб вербалізувати свої відчуття. Наприклад, я невдаха, я нічого не досяг, інші люди в моєму віці, бла бла бла. Некомпетентність може бути досить нестерпною, вона пов'язана з відчуттям сорому та приниження. Іноді навіть людям, які змогли здобути значних досягнень в житті, здається, що вони насправді їм не належать і рано чи пізно їх виведуть на чисту воду. Уникнення – це стратегія, яку найчастіше використовують люди зі схемою некомпетентності. Це уникнення часто досягає феноменальних масштабів. Якщо будуть якісь починання приречені на провал, то може краще зовсім нічого не починати. Іншими словами, людина починає вдаватися до самосаботажу. Припустимо, комусь для отримання підвищення на роботі потрібно пройти курс по підвищенню кваліфікації.
Схема запускає відчуття тривоги та сорому. Вона думає, курс буде надто складним, або інші люди будуть там значно розумніші за мене. І взагалі я не вартий цього підвищення, в компанії забагато достойніших фахівців, які зробили б цю роботу краще. Тоді ця людина може відмовитись від навчання. Якщо керівник виявиться наполегливим, то вона почне вигадувати відмазки усвідомлено, або згадає про дуже важливі справи, через які немає на це часу, неусвідомлено. Якщо керівник все ж наполіг, навчання вже оплачене, буде запізнюватись, не зробить домашнє завдання, мовляв, надто складно, або ж неуважно слухатиме, все одно нічого не зрозумію, буде соромитись ставити запитання. Як наслідок, цій людині буде дійсно складно скласти кваліфікаційні іспити. І, знову ж таки, підтвердження отримано – я невдаха. Так, схема некомпетентності грає дійсно злий жарт з її носіями. Вона позбавляє людину навіть спроб зробити щось, що вона дійсно хоче, або те, що їй потрібно. Відчуття втрачених можливостей та втраченого часу є частими супутниками людей із цією схемою. Інша сторона медалі, коли людина все ж береться за нові завершення і навіть має значні досягнення, але внутрішній голос, часто це голос людей з її життя, говорить, що це марно, тобі просто пощастило, це нічого не доводить, ти все одно нездара. В такому випадку всі досягнення здаються їй надзвичайно крихкими, вони наче не справжні і не належать їй. Люди зі схемою некомпетентності схильні обирати партнерів більш успішних, гарних, розумних, відомих, ніж вони, щоб за їх рахунок компенсувати відчуття власної меншовартості. Вони також роблять це за рахунок зміщення фокусу уваги зі сфери досягнень на інші якості, як зовнішність, материнство, батьківство, стосунки тощо. Відчуття нерозуміння свого місця в світі також притаманно людям з цією схемою. Вони схильні змінювати багато робот протягом життя, так і не досягаючи видатних результатів у жодній з цих сфер. Або вони обирають сфери, в яких складно побудувати кар'єру, або яких вік завершення кар'єри наступає раніше, ніж це прийнято зазвичай. Щоб подолання схеми некомпетентності не стало ще одним нездійсненним починанням, важливо дотримуватись деяких правил. Будьте об'єктивні, оцініть свої успіхи і точки до зросту неупереджено. Можливо, ви дійсно менш успішні, ніж люди з вашого кола. Можливо, навпаки, просто не помічаєте цього. До цього варто поставитися як до сухої реальності. Врешті, немає чітко визначених критеріїв успіху чи термінів його досягнення. Ми можемо діяти тільки у рамках сьогодення, тут і тепер. Тож навіть цікавість до того, як почати щось змінювати, це вже багато. Дійте з позиції любові і співчуття до себе. Те, що казали про вас в дитинстві інші люди, це неправда.
Те, що вони робили, не окей. Можливо, тоді ви повірили у це і продовжуєте так ставитись до себе, але це більше не потрібно. Ви доросла людина, яка може захистити себе і свою внутрішню дитину. І тепер ви знаєте більше про свою пастку, а отже можете допомогти собі вирости над нею, а не скоритися привидам минулого. Проаналізуйте свою поведінку. Що з того, що ви робили чи робите, призводить вас до невдач або є уникненням? Чи було щось, що навпаки допомагало вам досягти успіху? Спробуйте поступово збільшити корисну поведінку, створіть план. Пам'ятайте про правило маленьких кроків. Не варто одразу вимагати від себе грандіозних звершень, це тільки підсилить відчуття невдачі. Корисним також буде звернутися до своїх цінностей і подумати, чи відповідають ваші дії реальним прагненням. Заручіться підтримкою оточення. Ви можете просити про допомогу і отримувати її, це не применшує ваших досягнень. Ви також можете упиратися негативним коментарям інших людей. Пам'ятайте, що вони не транслюють реальності. Ваші внутрішні опори – ось що дійсно про вас.